О, гімно, перепрошую.
Вітаю вас в клубі зрадожерів. З вами Наталка, ви на каналі Бородулька. Роман зараз на лікарняному, тож сьогодні з вами буду я. А на огляді сьогодні в нас буде канал Генри. Ні, не Генрі Кавіл, просто Генри. Попереджаю, не заходьте на канал цього блогера, не коментуйте там нічого, ви тільки піднімаєте статистику переглядів для нього. Ми ніколи не просимо наших глядачів займатися булінгом. Наша ціль – це зафіксувати те, чим займаються блогери чи фірми. Максимум, що ви можете зробити як глядач, це відписатись від блогера, який представлений у даному відео, і поширити наше відео. Генри – це український блогер по Соніку. Ну, ось цей синій ігровий кіноперсонаж. До речі, відповім одразу на одне запитання, яке пишуть ображені фанати блогерів. Так, це відео заказуха, і його замовив один із спонсорів каналу. Тож, всі, хто хоче, щоб відео про якогось блогера вийшло швидше, кнопка на спонсорську підписку є в описі до відео. Підписники рівня Зрадожеріус можуть писати назви каналів, огляди на які вони хочуть побачити швидше. Але і ті, хто ще не встиг стати спонсором рівня Зрадожеріус, завжди можуть залишити свої побажання в коментарях або заповнити Google форму, яка є в описі до відео. Отже, знайомтесь, Генри. Він же Тимофій Кушніренко. Ну, судячи з назви Інстаграму та Стіму, дуже схоже, що це саме Тимофій Кушніренко. Пошук в Google одразу видає нам посилання на його ВКонтактік, який він не веде з 2022 року. Не питайте, чому пошук я вела московицькою, бо українською нічого не знаходить. Ну, але це і не дивно. Тімошка в нас все веде московицькою. Окей. Чи сказав бодай щось Тімошка про війну? Відео ніяке він не випускав. Принаймні зараз в відкритому доступі нічого немає. Ось відео в грудні 21-го року, а наступне відео вже в березні 22-го. Тут в нас московицький донатний сервіс і реклама москвопітечки та білорашика. І посилання на його групу ВКонтактіки та його ВК-профіль. І нащо я витрачала час на пошук інформації про нього, якщо це все є в його старих відео? Отже, в групі ВКонтакті один із останніх постів був в квітні 23-го року, і там, до речі, є кнопка з донатом в рублях. Не знаю, чи працює вона взагалі, бо в мене немає аккаунта ВКонтакті. В тому ж таки відео за грудень місяць було ще більше реклами москвопітеків. Там таки комбо-колаборація. Що ж, переходимо в його спільноту Ютуба. Може, там він щось про війну сказав? Тут в нас і посилання на спільні відео з якимось блогерком, який схожий на москвопітека. Схожий, бо усі посилання на московицькі сервіси, збирає рублі, пише виключно московицькою.
але не вказує місце проживання. Тут же в нас і привітання з Днем Незалежності, і поїздки в Київ, і звіт про донати в рублях. Так, він досі збирає донати в рублі. Ну і якщо ви подумали, що він живе в Києві, то схоже, що ні. І єдиний пост, який хоча б якось натякав на війну, це ось цей пост, в якому він навіть не засуджує москвопітеків, просто каже, що його місто обстрілюють. Хто обстрілює, ми, звісно ж, не дізнаємось. Мабуть, що не все так однозначно. Ще, мабуть, було відео, в якому він сказав і про війну, але він або приховав те відео, або там багато скарг. Що там було, ми вже не дізнаємось. Окей, переходимо в його телеграмчик. Можливо, хоча б там він щось про війну сказав. Що ж про війну він тут говорить і називає війну війною, хоча усе під соусом «я проти війни, давайте ще жить дружно». Ну, окей, це все доволі стара інформація, можливо, він змінився. В останньому відео на даний момент є українська озвучка, навіть англійська. Але бляха, при цьому є і московицька, і він досі збирає рублі. Виїхати з Лисичанська, чути і відчувати обстріли на протязі майже 3 років, але при цьому досі збирати рублі. Що це таке? Меншовартість? Чи стокгольмський синдром? До речі, якщо ви шукали український контент по Соніку, тоді пропоную вам спільноту «Сонік і все». Посилання ви знайдете в описі до відео. Ви, мабуть, помітили, що я перед вами сиджу в вишиванці. І це не просто так. Адже сьогодні 16 травня 2024 року, Всесвітній день вишиванки. Як і щороку, кожен третій четверг травня. Пам'ятайте, вишиванка – це не лише одяг, це наша з вами культурна спадщина, яку ми, українці, пронесли крізь віки та зберегли особливі традиції її створення. З Днем вишиванки вас! А зараз, увага! У нас тепер новий інтерактивчик. Є в нас товариш, який на 3D-принтерах друкує дуже аутентичні іграшки на військову тематику. Ці іграшки потім передають в ЗСУ, а ті, в свою чергу, ось такі іграшки відправляють москвопітекам. Одна така іграшка коштує 200 гривень. Це її собівартість. Друкарі, що працюють на перемогу, по суті, займаються цим безкоштовно. Так, організації дають їм трохи волонтерського пластику, але зазвичай друкарі купують пластик за власний рахунок. І ми з товаришем придумали ось яку розвагу для вас. Ви донатите 200 гривень і в коментарі до донату пишете те, що б ви хотіли, щоб було написано на ось такій іграшці.
Потім ваші донати ми передаємо в друкарню, щоб він хоча б якось міг покривати свої витрати на пластик. А ви таким чином можете передати важливе повідомлення до москвопітеків, або ж це може бути як прикольний подарунок до дня народження. Усі звіти ми будемо публікувати у себе в Діскорді, ті, що можемо, будемо публікувати в спільноті Ютуба і по можливості будемо виставляти в відео. Ось, до речі, декілька штук, на які ви задонатили. Посилання на окрему монобанку ви можете знайти в описі до відео або ось тут на екрані. А також я б хотіла вам нагадати, що ми проводимо благодійні розіграші, кошти з яких підуть на ЗСУ чи на волонтерку. Цього разу ми розігруємо герб України, викладений з гільз, які нам передали файні люди з добровольчого формування Чорнобаї, Чорнобаївської ОТГ 124-ї бригади ТРО. Зараз, до речі, вони називаються добровольчим формуванням Феміда Чорнобаївської територіальної громади номер 1. Нещодавно командир бригади привіз усе, що треба було бригаді, тобто на цю мить усі потреби бригади закриті. Але війна не завершилась, тож поки що усі зібрані кошти ми перекидаємо на пластик, про який розповідала перед цим. Умови участі у розіграші дуже прості. Донат від 50 гривень рахується як один квиток. Чим більше квитків, тим вищий шанс виграти. Посилання на монобанку ви знайдете в описі під відео. Також донати приймаються через Donatello, Дяка, BuyMeACoffee, PayPal та Крипто. Крипто. Якщо ви хочете прийняти участь у розіграші, тоді вказуйте в коментарі до донату вашу пошту або посилання на ваш інстаграм, або номер телефону, щоб після розіграшу ми могли з вами зв'язатись для уточнення інформації щодо відправки. Ну а розіграш проведемо вже 17 травня в прямому ефірі. Усі минулі звіти і актуальний список потреб бригади ви можете знайти за посиланням в описі до відео. Дякую всім небайдужим за ваші вподобайки, коментарі, репости. Це допомагає розповсюдити відео на більшу аудиторію. Не забувайте донатити на ЗСУ. Ну, якщо вам подобається контент, запрошуємо вас стати спонсором каналу. Ви можете оформити будь-яку підписку на наш канал із доступних посилань під відео. Таким чином ви будете отримувати контент раніше усіх, також будете отримувати контент, який ми публічно не можемо публікувати. Наприклад, список каналів малоросів, колаборантів з роз'ясненням про те, де і як вони зашкварились. А також спонсори з рівнем Зрадожеріус можуть пропонувати назви каналів, огляди на які вони хочуть побачити швидше. До речі, щиро дякую ось цим спонсорам і донаторам. Побачимось у наступних відео. Всім дякую за увагу. Хай квітне українськомовний ютуб. І пам'ятайте, русофобії ніколи не буває забагато.